Три роки тому, коли я вперше потрапила сюди, на цьому місці стояла ялинка з книг. Отак я зрозуміла про це місце, і що я сюди буду приходити, коли б не прилітала. Підписані. Я зрозуміла секрет. Треба в книжковий приходити за десять хвилин перед тим, як вони закриваються. Тоді вони пусті, гарні. Боже, ці колекційні видання взагалі шедеврально виглядають. Ох, яка вона величезна, класнюча. Муракамі. До речі, моя е, The City and Its Uncertain Walls, яку я читаю останні півтора року, вона саме з цього, з цього магазину і продавалася ось там. Я її не могла втриматися, взяла і тепер дванадцять, дванадцять тижнів буду її читати. Ну, в будь-якому разі пішов вже сьомий тиждень. вісімсот сорок шість сторінок, але гарно. Футбольна секція, ну правильно. Куди піде Гевін? Футбольна секція. Тут особливо атмосферно зимою перед Різдвом. А це... О, змінилося щось. В грудні тут була величезна різдвяна ялинка і крісла святого... Кого святого? Миколая, можливо? Санта-Клауса. Обожнюю цю книгарню, Боже, як я її люблю. Ось, будь ласка.
Улюблений будинок з книгарнею. Ах. Надіюсь, наступного року побачимося. Гуляти Манчестером і шукати книжкові магазини. Так я люблю. Так я люблю дуже-дуже. Бібліотека з красивими вітражами. Вже з іншого, іншого боку. Книжковий раз. Тепер час на книжковий два. I'm saying that we visited the bookshop one. Now it's time for bookshop two. Це вже наступний магазин. В Манчестері їх два, куди я найбільше обожнюю приходити. Книжкові, які мені все хочеться, хочеться, хочеться забігати. Яка краса. Це мої плани на квітень. Це вже прочитано. А цю, з цієї я хочу вийти з цього магазину. Цю прочитала три дні тому. <laughs> Набагато більше сподобалось, ніж кафе на краю світу. Секрет радісних походів в книжкові – це прийти якраз перед їхнім зачиненням. І все. Все для тебе. Нікого більш нема. Два місяці тому тут були такі товкучки, що просто словами не передати. О, Бетховен. А це їхні записники, від яких я просто втрачаю голову. От наскільки вони красиві. Це ж шедеври. Без перебільшення це шедеври. Ось, з Клімтом. Це настільки гарно виглядає, що в мене не вистачає слів. Боже.
Те, що книжок я собі накупила, є що читати, то про записники такого сказати не можу. Ось. І Клод Моне, і все якраз в тему. Гуляй скільки хочеш, дивись на що хочеш. І це я ще на другий поверх не зайшла. Це ще на третьому поверсі не було. Боже. Як тут красиво. Дитяча література, британські подорожі, Шотландія. Все, що тільки хочеш. І не хочеш. Вегетаріанська, веганська література. Минулого разу я притаскала з собою книжку звідси. Де вона? Це шедевр, який я отримала в подарунок в Україні. Жінка, що біжить з вовками. І ну, не, не порівняти ж обкладинку, от абсолютно не порівняти. Це якась така нещасненька, замучена. А там, боже, чекає мене вдома. Прекрасна книжка. Тут бачу щастя по-японськи. Недавно купила собі щастя по-данськи. Стільки щастя. Минулого місяця накупила тут з десять-одинадцять книг. І тепер залишається тільки гуляти. Бо зараз я сюди прийшла тільки на екскурсію. Книжок мені не треба, але на гарне подивитися, то я з радістю. Це улюблена секція. Джейн Остін, класика. Це вже є вдома. Гевін почав читати, половину прочитав. Я про неї навіть не чула, це виявляється велика така історія для дітей. Досить відома, бо кого не спитаю, всі в курсі. Тільки я не знала. <laughs> Тут є містер Криса, містер Жаба, ще якісь там містери. І ми всіх цих героїв згадуємо чи себе, чи сусідів. Через це книжка дійсно хороша.
Тут Террі Пратчетт. Террі Пратчетт. Така шедевральна обкладинка. І теж два місяці тому тут були такі величезні просто черги. Стільки людей, що не проштовхатися. А зараз просто прийшла і, ну, чисто екскурсія собі. Джордж Оруелл. Такі безподобні видання, просто шедевральні. Не пусто. Я ще такого пустого Waterstones не бачила. Це моя улюблена поличка. Ну, не без, не без цього не потребу, але, але ось це шедеври. Це шедеври. Портрет Доріана Грея. Подорожі Гулівера. Книга джунглів. Джеймс Джойс, якого не читала. Поки. Ой, які красиві, як все. Les Miserables! Look, there is one more Les Miserables. So it's not just this one. Ох, їх, їх кілька. Прекрасно.
Rivendell. The Eagles.
You're from the first category. Тут сказано, що весь світ поділений на тих, хто прочитав «Хобіта», і тих, хто буде читати. А я кажу, і на мене, хто не буде. Це був другий поверх. That was the second floor. I'm saying that last time it was so crowded. I've never seen Waterstones so empty. It feels like actually like museum. Третій. Мій улюблений поверх, бо тут є кав'ярня. О, чого вона закрита? <gasps> No. Зараза. Це був мій улюблений поверх. Тепер я вся в поганому настрої. Тьфу. Минулого разу ми всілися тут. Я з цілою купою книжок думала, яку з них вибрати, яку не вибрати. А наперед нас сидів е, мужик, який просто читав, читав якусь історію.
What time is it?
No idea.
It's six p m.
Читала цю. В планах ця. Збиралася купити цю, не купила. Зате виходимо з Агатою Крісті, бо класика – це класика.
This is a good movie, Anna.
Which one? The Day of the Jackal.
Of the Jackal.
Без поняття, не дивилася. Красунька.
Ти прийшла гратися. Ти прийшла гратися, боже мій. Ось, будь ласка, там ікігай, японський стиль життя, тут якийсь новий данська книжка. А? Що свобода хороша для щастя. Така ясно. Здавалось би, тут нічого немає, лише футбол грають. Здавалось би, що таке Манчестер? Революція в дев'ятнадцятому столітті тут почалася. Але яке красиве місто. Дуже красиве. О, а там ми будемо пити каву. І я буду дивитись, що це в мене тут чоловік вибрав. Beauty. Beauty in it.